Розсипались оці всі ліпістки, оце я день пам'ятаю. Один постраждав, другий постраждав, третій постраждав. І що? Ноги, ноги, ноги.
Башна.
Про те, як відступала російська армія з Харківщини, згадує Сергій, мешканець селища Чкаловське, який пережив усю окупацію регіону. Ми говоримо з ним у лікарні, куди він потрапив через ті самі згадані ним ліпістки, українською пелюстки.
Я йшов на вгород. І не з того, не з цього, як воно рвануло, нога ну, розсипалась в пиль. У пиль розсипалась, як наче її ніколи не було. Ну я тримаю ногу, впав. Думаю, зараз я впаду, а там, може, десь іще таке є, що зараз, якщо я впаду, то вже і мене розірве зовсім.
Сергія врятували військові З С У, які проїжджали повз. Пам'ятає, як надали першу допомогу та викликали швидку.
Як лягаю спати і гадаю, хоч би я так вранці проснувся, а нога вже була. Е, Отак мені так хочеться, і хотілося, і хочеться, і по сьогоднішній день хочеться, і на завтра теж хочеться. Я все гадаю мислено, що в мене є нога. І машинально, отак, як, як конь уже пішов, отак уже, і я не утримуюсь. І скільки раз я вже падав, це вже просто, я не знаю, тут не пересчитати. Мені вже кажуть: "Ти вже льотчик, вже тут, каскадер". Ну, так воно і є. Хоч мені і кажуть, що головне, що ти залишився живий. Да, воно то так. Ну, я ж, вона ж нікуди не дінеться.
Історія, що трапилась з Сергієм, в Україні вже давно не рідкість.
На Київщині місцеві жителі підірвалися на міні.
А тим часом на Сумщині двоє мирних жителів на автівці підірвались на міні.
Четверо цивільних загинули вранці на Чернігівщині. Авто натрапило на міну.
Двоє місцевих підірвались на вибухівці на Херсонщині.
Замінованою, або мовою спеціалістів мінно забрудненою, офіційно вважається тридцять відсотків території України, тобто понад сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів. Для розуміння масштабу, це більше, ніж територія Хорватії, Нідерландів, Бельгії, Швейцарії та Люксембургу разом узятих, що робить Україну
найбільш забрудненою мінами державою.
Вони і засіють мінами. Просто засіють мінами.